Пиздец, вообще жопа, глянь. Пятиэтажку развалила.
Путін публічно відмовив на пропозицію відтермінування членства України в НАТО.
Для нас какая разница, сегодня, завтра или через десять лет?
Заяви нового представника України в НАТО Андрія Мельника, що членство в Альянсі вже не головний пріоритет для України. Пріоритет – гарантії безпеки. Нові плани нападу Росії на Фінляндію, Балтію та Норвегію, плюс взятий фінцями на абордаж російський танкер через диверсії в Балтійському морі. Ну і перша втрата корабля Російської Федерації у Середземномор'ї.
Насколько я знаю, ходит под флагом России, General Cargo.
Що це було насправді?
Сталася у них подія в машинному відділенні, загинуло там два члени екіпажу, наскільки зараз відомо.
Інтерв'ю Муженка. Заморозка війни, окуповані території – це фактично поразка, хаос на фронті і оцінка заморозки від Чмута.
Хто виграв? Ми чи Росія?
Росія. Росія не є.
Вмощуйтесь зручніше, друзі, ми розпочинаємо.
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Початок війни. Ворожі колони палають, так і не доїхавши до Києва. В кінці березня дві тисячі двадцять другого росіянам довелося тікати з північного напрямку. І саме тоді Україна могла використати резерви і розгромити окупантів на Херсонському правобережжі. Це вдалося зробити лише за півроку. Тоді ж, коли З С У мали шанси втримати ініціативу і наступальний рух після успіху Харківської операції. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода говорив колишній головнокомандувач Віктор Муженко. А ще коментував сценарій замороження війни на поточній лінії фронту. Впевнений, що у цьому разі виграє лише Росія.
Донецька, Луганська, частина Запорізької області, Херсонська – це приблизно половина всієї ресурсної бази корисних копалин із загальної України, загальноукраїнських запасів. А і обчислення навіть давали там цифру, по-моєму, загальна цифра там п'ятнадцять трильйонів, були там різні оцінки, там більше двадцяти-двадцяти п'яти трильйонів. Із них половина – це оці окуповані на сьогоднішній день області. А тепер виникає питання. У випадку навіть заморозки конфлікту, якщо ці території будуть контролюватися Росією, хто виграв? Ми чи Росія? Росія, яка повністю окупить свої затрати на цю операцію, причому в рази по великому рахунку. Не знаю, які це будуть гарантії, і які це будуть умови цього перемир'я, який буде договір, на який ми, який ми можемо, на підписання якого ми можемо піти для того, щоб гарантувати. Але це однозначно Зафіксує поразку України, тому що території втрачені, люди втрачені, ресурси втрачені, і невідомо, коли ми їх повернемо і чи повернемо взагалі.
Муженко згадував і повільне та витратне для Росії просування на сході. В останні місяці ворог пришвидшився, але навіть такий рух щодоби йде на сотні метрів. Про обвал фронту говорити не варто, хоча ситуація може змінитися. Це вже коментує Тарас Чмут, керівник фонду «Повернись живим». В інтерв'ю «Українській правді» зауважив, через кризу управління в певний момент захист може посипатися навіть на бригадному рівні. І треба буде перераховувати не втрачені посадки, а десятки кілометрів фронту. Кремль чекає заморозки війни, але ще більше чекає на внутрішню дестабілізацію України.
Заморозка війни або пауза – це програш?
Це дуже поганий сценарій для нас. Росія... Росія не є. Треба дотискати. Як би нам важко не було, але треба дотискати. Тому що на другий день перемир'я ми почнемо сваритися, хто більше воював, хто більше возив, і хто кому патріот, і почнемо формувати політичні списки, партії, рватися до влади. А Росія буде далі озброюватися. Пройде якийсь час, і вона знову нападе. І вона не повторить тих помилок, які були в двадцять другому році.
Поточне завдання З С У – утримати як позиції на Донбасі, так і на російській Курщині. Сполучені Штати та їхній новий президент допомагатимуть тим, хто має силу. Невдах ніхто не любить. Про це на Банковій заявили в інтерв'ю французькому виданню «Ліберасьйон». Але сама Москва намагається грати заявами, ще не дочекавшись інавгурації Трампа. Путін прокоментував ймовірне завершення війни із умовою відкладеного вступу України до НАТО. На загал Кремль поки що відкидає неофіційні американські пропозиції.
Я не знаю, что сейчас говорят в, в формирующейся команде избранного президента Соединенных Штатов. Я знаю, что мне об этом говорил, это не тайна никакая. Еще в двадцать первом году действующий пока президент Байден. Он мне предложил именно это. Отсрочить на принятие Украины в НАТО на десять-пятнадцать лет, потому что она сейчас не готова. На что я резонно ответил, ну да, она не готова сегодня, но вы ее подготовите и примете. С точки зрения исторических, так сказать, расстояний и сроков, это одно мгновение. Для нас Какая разница, сегодня, завтра или через десять лет?
Членство в НАТО вже не пріоритет. Ключове – це залізні гарантії безпеки, які дозволять захистити від нового нападу Росії Україну. Тож Київ готовий обговорювати шляхи завершення війни навіть поза членством в Альянсі. Про це в інтерв'ю виданню Берлінер Моргенпост заявив новопризначений представник України в ООН Андрій Мельник.
China might play uh, an active role, maybe even a crucial role, uh, to, to finish this war.
Україна балансує із публічними заявами про НАТО, а Росія вже цілком неприховано відпрацьовує атаку на Фінляндію, північну частину Норвегії чи країни Балтії. Фінляндські ЗМІ, посилаючись на джерела в Альянсі, стверджують, що Кремль вже провів відповідний вишкіл. Ворог може використати десятки тисяч солдатів, висадити десант та перекинути ракетні війська, які розгорнуті на Кольському півострові. І якщо сценарій російського нападу на країни НАТО і досі здається нереалістичним, то російські диверсії щодо північних сусідів в Європі вже цілком буденна річ. Фінляндія взяла на абордаж і затримала нафтовий танкер «Ігл С». Його команді закидають зумисне пошкодження підводного електричного кабелю Естлінк два, який сполучає країну з Естонією. Ігл С належить до так званого тіньового флоту Росії кораблів, які Москва використовує для обходу санкцій. Як повідомляє профільне морське видання Lloyd's List, на кораблі виявили і шпигунське обладнання. Екіпаж танкера міг передавати росіянам всі дані щодо військових кораблів та літаків НАТО в регіоні. Друзі, я зроблю маленьку паузу, аби ви встигли підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і не забудьте підтримати нас своєю думкою в коментарях. Для команди це вкрай важливо. Дякую. Продовжуємо.
Балкер с нечитаемым названием покинут экипажем в Средиземном море, недалеко от пролива Гибралтар. Покинут экипажем на шлюпке, которую спасает вот тот пароход. Я надеюсь, всем видно название данного судна. Насколько я знаю, ходит под флагом России General Cargo.
У цю гру можна грати вдвох. Ворог провокує на Балтії і вперше втрачає корабель у Середземному морі. На дно раптово пішов суховантаж «Урса Майор». Це був один із найбільших та найсучасніших кораблів, який обслуговував російську оборонку. Цього разу перевозив люки та портові крани для будівництва ядерного криголама. В російській оборонлогістиці заявляють, що перед аварією з правого боку пролунали три вибухи невстановленого характеру. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов стверджує, що в обшивці «Урса Майор» виявили отвори, які могли утворитися лише від зовнішнього впливу. Чи були це невідомі морські дрони? В українських В М С не розкривають інтриг.
Деякі експерти його називають фактично е, саме транспортним флагманом оборонлогістики російської, тому що це доволі Великий універсальний суховантаж, який, в принципі, міг перевозити різноманітні, насправді, вантажі будь-якого фактично типу. Він перевозив обладнання. Обладнання доволі коштовне, доволі складне. Звісно, іноземного виробництва самі росіяни таке не роблять. І нагадую, до речі, вони півроку не могли через відсутність подібного обладнання завантажувати калібри в Новоросійську, наприклад. Сталася у них подія в машинному відділенні, загинуло там два члени екіпажі, екіпажу, наскільки зараз відомо. І так в результаті сталася ця троща, внаслідок чого вони втратили це судно. Тому, в принципі, для росіян так, ця втрата доволі важка. Це ще ми не беремо в розрахунок безпосередньо вантаж.
Важкі втрати на Курщині, а надто для гарматного м'яса із Північної Кореї. Кількість утилізованих кімченінівців за два тижні участі у боях вже перевищила три тисячі. Про це заявив президент України після засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Ворожа пропаганда поширює відео із пораненими КНДРівцями у російських лікарнях. Іноземні найманці не можуть відірватися від телевізорів та інтернету, але після лікування їх чекатиме інша програма реабілітації – українські еф пі ві та артилерійські удари. Росія компостує КНДРівських найманців на Курщині і знову цілить цивільні іноземні літаки. Кадирівці в Чечні марно намагалися відбитися від чергової атаки дронів. Безпілотники поцілити не змогли, але натомість влучили у цивільний лайнер із комплексу «Панцер С один». Цю інформацію одним із перших підтвердив керівник ГУР Кирило Буданов. Рейс азербайджанських авіаліній прямував із Баку до Грозного. Через активну роботу РЕБ та удар зенітної ракети екіпаж негайно потребував аварійної посадки. Росія у цьому відмовила, спрямувала через Каспійське море до Казахстану. Причини пояснює консультант парламентського комітету із національної безпеки Іван Ступак.
Його відправили через Каспій до Казахстану, і розрахунок був такий, що швидше за все він впаде десь в Каспійському морі і шита, крита, нічого, ніхто нічого не здогадається. Припускаю, що я не є фахівцем в цій галузі, можливо, посадили тих бородачів місцевих кадирівських, бо він давно вже рефлексував, Кадиров, на тему, що в нього немає власної авіації, немає власного П П О, можливо, ось тут йому пішли на зустріч, дали залізо, але люди це були кадирівці. Ну, звісно, і результат такий.
Результат, попри кілька спроб посадки, катастрофа на казахстанському летовищі в Актау.
тридцять вісім людей загинули. Частині, яка сиділа в хвостовій частині літака, дивом вдалося вціліти. Росіяни намагалися протягнути абсурдні версії причин цієї авіатрощі, як то вибух газового балону на облавку або ж зграя птахів, які потрапили у двигун. Втім, ці легенди майже одразу спростували пасажири, які були свідками атаки.
Раза два он шел на посадку. Но вот что-то в третий раз что-то взорвалось.
А, внутри самолета?
В третий раз что-то был взрыв. Я бы не сказал, что внутри самолета. Потому что обшивка, где я рядом сидел, обшивка у меня обшивка от, от, отлетела.
Мгм.
Ну, взрыв-то был. Это точно взрыв был.
Мгм.
Взрыв все слышали.
За кілька днів президент Азербайджану офіційно звинуватив в обстрілі Росію і назвав її брехливі версії маячнею. І хоча Москві не закидають навмисну атаку, але від Путіна тепер чекають принизливого вибачення, компенсації та розслідування. Неприємний ляпас під кремлівську новорічну ялинку. Десь Путіна принижують колишні партнери, а десь З С У закривають рота надто галасливим російським морпіхам на Курщині. Ворог постійно згадував про власну вісімсот першу бригаду як одну із ключових в боях за Курську область. Тепер заявляють про їх раптове відведення, буцімто для необхідного відновлення. Що ж трапилось? Майже нічого. Якщо не згадати про приліт ракет до Курського Льгова. двадцять п'ятого грудня, друзі, під час удару по штабу морської піхоти вдалося ліквідувати майже два десятки окупантів вищого офіцерського складу. Ймовірно, і заступника командира бригади. Це був різдвяний хаймарс загарбники. Але попереду вас чекає новорічний Атакмс.
Пиздец, вообще жопа, глянь. Пятиэтажку развалила.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Для нас це цінно. І не забудьте підписатися на наш канал. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава Україні! Слава силам оборони! Подивіться інші відео. Дякую вам за довіру. До зустрічі!